Доброго дня, мене звати Олександр, і сьогодні ми продовжимо говорити про гранти. Попередній випуск був інформаційний про те, що, як і де працюють гранти, як їх отримати, чому саме зараз там треба з тим працювати. Ось. Ну і відповідно ми, як завжди, отримали дуже велику кількість різних відгуків. Деякі відгуки були такі, що навіщо ви це робите, і так у нас ринок заполон продукцією, тобто ви хочете, щоб тепличники працювали в мінус, продукція була дуже дешева, не треба це робити, не треба робити нових теплиць, у нас і так їх дуже багато, ну, це все лохотрон і так далі і тому подібне. Перші роки, 22-й, там, 23-й, складність в тому, що досить складно було правильно зробити проєкт, подати, щоб його затвердили і пропустили. Зараз з цим все проще, тому що це вже все відкатано, ймовірність того, що ви отримаєте, близька до 100%. Якщо грант не видався по цьому проєкту, то перше, повертаються всі кошти за цей проєкт, і друге, ще йде там компенсація. Ось, ну, такі умови для того, щоб люди розуміли, що це дійсно працює. Друзі, до речі, у нас з'явився телеграм-канал, там дуже багато корисної інформації, ми там не спамимо, ми робимо саме вижимку інформаційну, саму корисну вижимку інформаційну про те, що як робити. Ось, підписуйтесь на наш телеграм-канал, переходьте по ссылці. 50-60% всіх площин, які є в Україні, знаходяться в Запорізькій і Херсонській області. Дуже велика кількість, тому що там між Чорним морем і Дніпром такі кліматичні умови, що в теплицях продукція визріває десь на 2-3 тижні раніше, ніж в інших регіонах. За рахунок цього ці теплиці більш окупаємі, більш рентабельні, ось, і тому там дуже сильними темпами розвивалось тепличне господарство, і все там в теплицях. Там дуже класні умови для вирощування. Але, на жаль, зараз в цей час ці території тимчасово окуповані, да? Ці теплиці не працюють або працюють, но не на Україну. Ось. І, відповідно, у нас з'явився вакуум. Вакуум по тепличній продукції, і не тільки тепличній продукції. Якщо я візьму статистику, то в 2021 році значно перевищував частку експорту в грошовому вимірі імпорт. Так, зокрема, до України було поставлено помидорів на суму 12,5 мільйонів, цибулинні овочі на 3,2 мільйони, капустяни 4,7 мільйонів, корнеплоді 1,9 мільйонів, огірки 9,7 мільйонів. І в першому кварталі 2021 року імпорт в грошових вимірах всіх позицій, крім картоплі та сушених овочів, Суттєво перевищував експорт, загалом в 7,5 разів. Для порівняння, імпорт овочів за весь 2021 рік у грошовому вимірі перевищував експорт в 4,5 разів. І навіть якщо ми беремо картоплю, да, тобто якщо експортна доля картоплі була там в 2021 році 4 мільйони, то імпорт склав на суму 42 мільйона. Тобто картопля, да, тобто це те, що ми досить багато виробляємо, да, дуже великі площі засіяні, але імпорта у нас набагато більше, ніж експорту, тобто практично в 10 разів, і дуже багато імпорту йде з Польщі. Тобто наші брати, да, брати поляки, ці фермери, які нас дуже полюбляють, відправляють нам продукції набагато більше, ніж самі закуповують, в рази більше. Найбільшу частку імпорту в Україну склала продукцію з Польщі, потім на другому місці Нідерланди. Для чого я ці всі цифри беру і веду, що незважаючи на те, що ми все ж таки більш аграрна країна, у нас імпорту набагато більше овочевого, да, ніж експорту. І зараз ситуація, мабуть, ще гірша. Ну, тут самостійно в багато деяких випадках дуже складно розвиватися, будувати нові теплиці, тому що ну, зараз дуже високі ризики і для бізнесу дуже складний час, тому що дуже непрогнозований період, да? Тобто ми не можемо розуміти, що буде через півроку, через рік, тому і держава максимально стимулює розвиток тепличного господарства. І зараз є величезний вакуум. Я просто не представляю, скільки до нас їде імпорту польського, тих же самих томатів, огірків, тепличної всієї продукції дуже багато. Тому і зараз ці гранти працюють, є можливість підняти свій тепличний бізнес за рахунок частково держави і частково своїх власних коштів. Тому, наприклад, я не розумію тих, хто каже, зараз не час, зараз війна, зараз низька ціна, зараз у нас дуже багато виробників, які виробляють продукцію. Ну да, дуже багато польських виробників, які фермери, які там блокують наші, з одної сторони, блокують нашу продукцію, ось, а з іншої сторони відправляють свої фури до нас. Кушайте, друзі, українці, нашу продукцію, але ваші ми їсти не будемо. І це вже, ну, просто-напросто, як кажуть, обурює, що хтось в українців не хоче працювати і каже, не на час зараз працювати. Будемо краще польські їсти томати, огірки, тому що поляки, друзі наші, Їх виробляють, нам привозять. Ось. А ми своє не можемо зробити, своє не можемо виростити. І нам вже держава дає кошти. Хлопці, беріть, працюйте, створюйте тепличне господарство, створюйте нові робочі місця, да, щоб ми розвивалися в плані цього напрямку. І в першу чергу це, ну, ми, як сказати, з тепличним напрямку торкаємось, в першу чергу з теплицями. Розвивалися, будувалися, створювали робочі місця, створювали нову продукцію, насичували наш ринок нашою українською продукцією і створювали всі умови, щоб ми могли далі експортувати цю продукцію в Європу і заробляти кошти як для себе, так і для держави. Це моя коротка відповідь тим, хто постійно хейтить гранти, постійно хейтить всі ці напрямки і можливості створювати щось нове, будувати щось нове, кажучи, навіщо все це. Ось краще сидіти і нічого не робити, це найкращий варіант. Тому працюємо, хлопці. До нових зустрічей.